На мене по якій статті? За що? На мене за що, будь ласка, скажіть? Скажіть, будь ласка, за- за що на мене протокол? Як вас звати?
Мене звати Сергій Васильович, фамілія Крижовий.
Я- Яке, яке моє порушення правил дорожнього руху? Скажіть, будь ласка, яке моє порушення правил дорожнього руху? Сергій Васильович, я- яке моє порушення правил дорожнього руху? Скажіть, будь ласка. Ви провірили, чи він п'яний, чи ні? Ви провірили, чи він п'яний, чи ні? Ви не провіряли, чи навіть він п'яний, чи ні? Скажіть, будь ласка, Сергій Васильович, ви провірили, чи він п'яний був? Сергій Васильович, скажіть, будь ласка, ви провірили, чи він був п'яний? Сергій Васильович, чому ви мовчите? Ви провірили, чи він був п'яний?
Пояснення пишіть.
Сергій Васильович, скажіть, будь ласка, ви провірили, чи він був п'яний? Все.
Наркодиспансер на судово-медичну експертизу. На поїдете.
А чому ви не провірили, чи він був п'яний?
Зараз проводите.
У вас що, немає трубки? Дати йому, щоб він подихав? Скажіть, будь ласка.